Ти хто?
Нова дружина.
Яка ще дружина?
Молода, завзята, агресивна. Розказуй, як ти со мною жити собираєшся. Зразу маю сказати, що я вмію розбиратись з квитанціями. Решту ти береш на себе. До речі, скільки тобі год?
Сорок п'ять.
І вмію розпізнавати перші признаки інсульта, але це за отдельну плату. Деньги вперед. А, що у нас по доходам?
Що?
Жінка хоче знати, откуда в тебе гроші.
Ну, я співвласник виробництва кави Мінелі.
Уху, то це я, получается, тепер власниця співвласника. Дуже хорошо. А що за кофе?
Ну, в зернах мелена, в дріпі.
Що таке дріп?
Дріп кава зручно брати з собою.
Так, це все херня, тут надо все переделывать. Отут великими буквами пишем «Самый охеренно удобный кофе в мире».
Ти що, здуріла? Матюки писати на пакуванні протизаконно.
Алехандро, закон – это пердеж. До речі, Йоша – самый креативный директор в мире, маркетолог и просто прекрасна женщина.
В якому мірі?
В лучшем. А що ти сидиш? Іди зроби своєму новому креативному директору кофе.
У мене болить ніжка.
Конечно, конечно. Потому що твій тато кавою займається, а не дітьми. Але нічого, малыш, нічого, я тепер буду жити з вами. Заживем.